У середмісті Івано-Франківська понад 5 сотень пам'яток архітектури. Кожна споруда особлива та має власний паспорт. У документі перелік цінних елементів будинку, і вони підлягають особливому догляду. Будь-який ремонт паспортизованої споруди, навіть заміна дверної ручки, кваліфікується як реставрація. Увага до автентичних споруд підвищена лише на папері. Нині історичне середмістя руйнується, стверджують архітектори. А реєстр пам'яток архітектурної спадщини востаннє оновлювався 10 років тому.
Пам'ятка архітектури – це є цілісний об'єкт. І цінністю є повністю весь об'єкт. Від, скажімо, об'ємно-просторового вирішення до ручок дверних, до ліпнини в інтер'єрі.
Сучасні вікна, модернізовані балкони, яскраві рекламні вивіски та пофарбовані фасади обмежують справжню цінність старовинних споруд, кажуть мешканці Івано-Франківська.
Я тут живу з 75-го року, то ремонту не було, ми все робили за свій рахунок. Зробили трошки, були в коридорі, там було поза ці діри позаліплювали, і так он то все стоїть.
Багато зараз магазинів вішають свої вивіски і цим самим руйнують архітектурну частину міста. З'являються тріщинки, які вони не замічають, не хочуть бачити, і я не думаю, що вони будуть їх ремонтувати чи якось реставрувати.
Знаходиться на балансі міста, що повинна слідкувати міська влада. А чи слідкує? Ну, ми бачимо по тому, що у нас оточечки будинки. Якщо їх не реставрувати, з ними дивитися, то вони занепадуть просто.
Зруйновану ліпнину, консолі, балясини та інші елементи декору нікому реставрувати ані коштів, ані фахівців. В Івано-Франківську немає спеціалізованих архітектурних майстерень, які в деталях можуть виконувати реставраційні роботи. Адже столярні та ковані вироби вимагають фахового підходу. Потрібна спеціальна ліцензія.
Якщо було втрачено, скажімо, без чийогось безпосереднього втручання, то відповідно підлягає відновленню до автентичного. А навмисне нищення пам'яток архітектури і елементів пам'яток архітектури карається згідно закону.
Закон про охорону культурної спадщини діє. Для порушників архітектурної автентики він передбачає суттєві штрафи. А на ділі жодного покарання, зізнаються у департаменті архітектури. Наразі його фахівці привчають івано-франківців дотримуватися основних правил догляду за архітектурними пам'ятками. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.